Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу згадувати восьмибітні консолі, але не одну, а одразу дві. Я хочу порівняти на прикладі парочки ігор, які виходили і на ту, і на ту консоль, консоль з нашого дитинства і консоль, про яку ми не знали, ну, можливо, тільки деякі знали, але знали пізніше. Ну, це, звісно, консоль NES або Famicom, про яку ми знали, і консоль Sega Master System, восьмибітна консоль від компанії Sega, про яку ми не знали, знали вже пізніше. Хоча, ну, деякі діти могли знати про цю консоль. Ну, бувало, що батьки там в 90-ті їздили десь за кордон, там, ну, по своїм професіям, і могли привезти таку консоль. Але їх було настільки мало, що майже ніхто про них не згадує. В нас, звісно, були клони від Famicom, і це були Sega, чи це були Dendy, Ліфи, Сюбори, там, БТ і такі інші. Консолі було безліч, китайці виробляли різні консолі різних якостей, але це все було клони тої самої японської версії, ну, цієї консолі 8-бітки, саме Famicom. Так, ну і ці дві консолі мали обидва восьмирозрядне залізо, восьмибітні процесори, ну і інше таке залізо, яке підходило до тих консолей. Але і вони все одно, ігри в них чимось різнилися, десь графічно, десь там по-іншому, десь геймплейно і таке інше. Тому давайте приблизно порівняємо. Ну, по залізу, якщо не сильно вглублятися в технічні характеристики консолі, щоб прям не сильно лізти в залізо і казати багато таких дуже розумних слів, ну, то можемо так дуже поверхнево подивитися, яке основне залізо було на обидвох консолях. Ну, наприклад, якщо взяти Master System, це консоль мала 8-бітний процесор Zilog Z80, дуже популярний Z80A, дуже популярний на ті часи. Цей процесор працював на 4 МГц, ну, верніше, тут він трошечки мав меншу частоту 3,54, здається, МГц на PAL-CAM режимі, і на режимі NTSC він мав 3,57 МГц. Доволі потужний процесор, 8-бітний на ті часи. Консоль, ну, палітра консолі мала 64 кольори, підтримувала, здається, 16 кольорів підтримувалося на спрайти, 16 кольорів на фон, ну, тому було дуже, ну, по графіці це видно, що доволі кольорова і для 8-бітки красива консоль. Також консоль мала ПЗУ 8 кБ і ОЗУ 8 кБ, і звуковий чіп Yamaha, який, ну, був доволі непоганий на той час. В цілому, відеопам'яті, до речі, також консолі було 16 кБ. На ті часи це було непогано. Ну і ми знаємо, що ігри могли там завдяки картриджам трошки ці всі моменти поширювати. А ось технічні характеристики Famicom, вони були трошечки, якщо чесно, поскромнішими. Якщо брати по основному залізу, то процесор MMOS 6502 мав також 8-бітну розрядність, а частоту мав всього 1,79 МГц. Ну, ми бачимо, в два рази менше, ніж по частоті, ніж процесор на Sega Master System. Пам'яті було 2 кБ всього, відеопам'яті також 2 кБ, і ROM пам'яті було 8 кБ. Але, ну, начебто по залізу слабкіше. Єдине, що було потужніше, ніж Sega Master System, це звуковий чіп. Звуковий чіп, він мав більше, здається, на один канал більше, і, в принципі, він кращий звуковий чіп на NES і на Famicom був, ніж на консолі Sega Master System. Це, до речі, видно і в іграх. Я дуже часто, коли граю на консолі, ну там на стрімах, да, в консоль Sega Master System або записую ролики, звертаю увагу на те, що графічно деякі ігри насправді виглядають краще, ніж на NES, та, ну, ті ж ігри, які були на NES, а деякі, яких і не було на NES, виглядають дійсно красивіше. А от звук підкачав. Дійсно, звучання, ну, монозвучання в грі, ну, хоча і там, і там воно моно, але звучання моно в Master System, ну, воно якесь більш гулке, знаєте, таке не таке виразливе, як на консолі NES і Famicom. Але тут ще така хитрість, яку використовували розробники від Nintendo, вони використовували спеціальні мапери, ну, які використовували уже в іграх, на своїх картриджах з іграми для консолі NES і Famicom. Ну, в цілому, якщо брати перші ігри і на NES, і на Famicom, до речі, на Famicom ігри виходили трошечки раніше, на Famicom виходили, ну, верніше, ну, взагалі Famicom стала на 2 роки раніше випущена, вона була в 83-му перший реліз, а у Sega Master System, якщо не брати попередніх її ігри, яким вона стала послідовичем, або навіть наступних ігр, які там, ну, ще потім виходила Sega Master System 2, так ось, вона ж вийшла в 85-му році, тобі ж десь 2 роки різниці між ними. І перші ігри, що на той, що на той грі консолі, сильно не вражали. В основному це були порти з аркадних автоматів, але Sega Mega Drive брала тим, що її залізо було потужніше, і вона завдяки цьому залізу могла все-таки, ну, брати порти з тих, ну, потім, ну, це вже було пізніше, з тої ж консолі Sega Mega Drive. Але ще в середині 80-х, коли ще не було Sega Mega Drive 2, ну, або Sega Mega Drive, то тоді бралися ці перші ігри, які були, ну, чимось схожі на ту і на ту консоль. Тому порівнювати ігри перші, що на Famicom, що на Sega Master System, особливо не вийде, ну, вони чимось схожі графічно і, ну, таке інше. А ось взяти, наприклад, гру Terminator 2, Судний день, яка виходила, та сама гра виходила і на консоль Sega Master System, і на консоль Famicom, то тут ми можемо вже бачити якісь відмінності. Ну, в цілому, обидві гри, вони ну, зроблені однаково. Єдине, що в Sega Master System був видалений той рівень, де їхати на мотоциклі, де Арнольд Шварценеггер намагається врятувати Джона Коннора, який втікає на своєму мопеді від вантажівки, яку веде Т-1000, і прям сильно-сильно хоче знищити головного героя. Так ось, того рівня немає в Master System, але в цілому рівні дуже схожі, ну, в принципі, одні й ті самі, і тільки єдине, що да, і можна тут одразу порівнювати цю гру, тому що рівні ті самі, тільки, ну, виходить трошки коротша гра на Sega Master System. Це не сказати, що прям супер прикро, як для Sega Master System, тому що основні сюжетні лінії залишилися, і вчитуючи, який неприємний в керуванні рівень саме другий з мотоциклом в цій грі, то, мабуть, я б і не сильно розстроївся, що його нема. Ну, хоча, якщо чесно, це трошки забирає частину сюжету, ну, з фільму, тому, в принципі, краще, коли він є. Але не в цьому суть. Давайте по графіці подумаємо. Якщо порівнювати дві картинки, то кольора в Sega Master System все-таки смачніше. І спрайти самих головних героїв виглядають, ну, прям трошки детальніше промальовані. Хоча це та сама гра, але все-таки більш повніші, більш такі крупненькі спрайти, більш детально промальовані і кольори більш насичені. Ну, тут явно є перевага у Sega Master System. І в цілому гра грається, якщо геймплейно, приблизно однаково, що на Famicom, що на Master System. Шварценеггер, що там, що там доволі невеличкий, здається, але все-таки на Master System він більш такий, ну, все-таки більш такий об'ємний. Але по звуку тут все навпаки. Якщо брати звук, то хоча й одні й ті самі мелодії, але на Famicom вони звучать набагато краще. Ну, я вже, як і сказав, там і по залізу видно, дійсно, так би і могло бути. І відеопам'яті більше у все-таки у консолі Sega Master System, і графічний чіп все-таки, ну, він трошечки потужніший, ніж графічний чіп на Famicom. Але як почали хитрити тоді ті самі розробники Nintendo? Вони використовували мапери, ну потім, я думаю, їх використовували і хлопці з Sega Master System, тому що це було потім розповсюджене поняття. І просто в картриджі з іграми вони впаювали спеціальні чіпи, які розширювали відеопам'ять або оперативну пам'ять того чи іншого картриджа. Потім навіть хлопці з Nintendo почали використовувати, що додали там іще і звукову, ну, якусь звукову пам'ять. Ну, коротше, так, що іще і звукові доріжки стали звучати краще. Ну, це можна вже бачити по пізніх іграх на Famicom, які мають просто шедевральні восьмибітні композиції. Але Sega Master System, незважаючи на те, ну, все-таки в багатьох іграх показувала кращу картинку завдяки тому, що, ну, все-таки завдяки цьому залізу. А ось, ну і приклад саме Термінатора 2, і тут вам, ну, це явно, наявно показав. Але якщо взяти гру, наприклад, Battletoads, то тут, на жаль, незважаючи на те, що Sega Master System наче могла показати красивішу картинку, ну, все-таки Battletoads на NES це найкращий, ну, на NES або на Famicom це найкращий Battletoads. Вона виходила і на консоль Sega Master System, і на консоль все-таки NES, але я тут думаю, ще тут вина трошки розробників, тому що, ну, дійсно, якщо порівняти ці ігри, ну, на NES і на Famicom вона просто не перевершена. Це найкраща гра, в принципі, графічно для цієї консолі. І ця гра, ну, Battletoads, я маю на увазі її пряме продовження Double Dragon Battletoads, це дійсно найкращі ігри, це шедевральні ігри, і геймплейно вони дуже круті, і картинкою, і музика просто неймовірна. Але якщо взяти цю ж гру на консоль Sega Master System, на жаль, тут явні видні недоробки. Графіка, ну, набагато хужіша, що там казати, взагалі спрайти самих жабок намальовані якось кумедно, скролінг не ідеальний, ну і в цілому сама гра якась дьоргана, не, ну, хоча, ну, можна порівняти і сказати, що це вина типу заліза, але насправді ні, тут явно видно, що це вина розробників. Тому по цій грі важко, ну, судити по консолі, але, ну, в консолях все-таки головніше ігри, то тут, ну, явно перемагає Famicom. Ну і таких ігор багато. На Sega Master System виходили ігри, які не виходили на консоль Famicom, тому що ці ігри вже почали портувати потім зі старшої консолі, навіть робили одночасно ігри і на Sega Mega Drive 2, і потім на Master System, ну це вже в 90-х, і там вже ігри доволі непогані. Порти на Mortal Kombat, на жаль, не дуже, але багато портів крутих ігр, там якихось Road Rash, такого іншого, виглядають дуже круто. Але все-таки звук похрамує. Після тої самої Famicom, то звук дійсно звучить хужіше, але і тут ще і зіграла роль саме Sega Mega Drive 2, яка мала крутий вже звуковий чіп, і навіть перша її могла, ну, перша Sega Mega Drive взагалі могла його робити в стерео, да, якщо в навушниках грати. Тому, звісно, також після Sega Mega Drive повертатися до Sega Master System було вже трошечки важче. Але в цілому такі ось дві консолі, і якщо взяти в порівнянні, ну, для мене, чесно скажу, для мене із-за того в дитинстві, що я грав на клонах саме Famicom, вона мені рідніша. Але зараз мені дуже приємно цікавитись ігротекою Sega Master System і навіть дивуватися графіки, яку не видавала Famicom, особливо в якихось там не таких пізніх іграх. Да, теж було, ну, цікаво бачити ігри, яких взагалі не виходило на Famicom, а вони виходили на Master System. Але да, основні ті тайтли, самі такі круті ігри, які нам сподобались в дитинстві, все-таки, ну, ніяк не замінять мені їх, ці ж ігри на Master System, якщо я їх вже грав на Famicom, ну, верніше, на клонах Famicom. Тому, звісно, мені приємніше навіть в того ж Термінатора, незважаючи на те, що він виглядає хужіше, ніж на Master System, приємніше грати все-таки його на улюбленій там Денді або Сюбар. Ну, за Battletoads і Double Dragon взагалі мовчу, тому що. Але ми ніколи не пограємо в Street of Rage або в Street of Rage 2 на 8-бітній Famicom. Зато ми можемо в це пограти на Sega Master System. Тому ось отакий невеличкий огляд, сподіваюся, вам було цікаво. Мені теж цікаво порівнювати ці консолі, хоча моє враження від них дуже суб'єктивне, все-таки з присмаком ностальгії, і тому мені ближче ця Famicom. Але ось бачите, якщо брати 16-бітні консолі, там ситуація буде зовсім навпаки, там вже я більшу перевагу віддам компанії Sega, ніж Nintendo. Ну, то вже буде трошки інша історія, якісь інші ролики. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори. Ну а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!